Вітаю всіх на каналі Сад Город у Оксани. Сьогодні вже вісімнадцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року. І сьогодні хочу, е, такий провести невеличкий, коротенький відеообзор, які квіти в мене, е, на зараз квітнуть. Продовжують квітнути мої красуні орхідейки. Ось такі вони прекрасні. Дивлячись на них, в мене завжди гарний настрій. Не дивлячись ні на що. Ось така краса. Дуже довго квітнуть орхідеї, дуже довго. Ось така краса. Фуксія зараз вся на бутонах. Це ось один сорт в мене, є ще один. А це ось уже маленькі череночки від цієї фуксії. Ще одна фуксія теж на бутонах. Я навіть її не встигаю а, підстригти. Вже треба, бо така вже такі довгі гілочки. Також в березні місяці мене вирішив а, порадувати мій рождественник. Ось така єдина квіточка на цьому а, цвіточку. Ось така красива, красива. Ось такий він. А в квіт а, також він в грудні. І також випустив один єдиний бутончик, заквітнув один єдиний, одна єдина квіточка, ось так в березні. Ну, це таке щось, феномен якийсь. Вони зараз у мене стоять на а, столі, бо підвіконня вже в мене зайняті розсадою. На цьому столі в мене стоять мої фіалочки. Ось така красуня, вона, правда, вже доквітає. А ось ці а, тільки почали квітнути. Ось така.
І ось ця моя сама улюблена, така фіолетова, така чудова, повний такий, така повна квіточка, теж квітне. Також в березні місяці розквітла моя лілія. Ось такі дві квітки червоного кольору, такі великі, більше, ніж моя рука. Маю ще ось таку квітку, це стрептокарпус скальний. З цим, з цією квіткою я познайомилася в минулому році. Відчіпнула маленький такий череночок, посадила в ґрунт, прикрила пакетиком, і вона швиденько так дала мені корінця і почала рости. Ось так вона в мене почала квітнути в вересні минулого року і не переставала квітнути ні одного дня. Ось так вона квітне з вересня місяця минулого року. Я вирішила показати всі квіти, які в мене квітнуть на березні місяці. Ось тут забула показати. Квітнення не таке яскраве, як в інших квітів. Ось моя бігонія, це чорний принц. У неї такі не дуже яскраві квіточки, але, але я показую все, що в мене квітне. І ось оцей сукулент теж квітне. І ось такі квіточки. Ну, не знаю, сто процентів це квіточка чи ні, але схожа дуже. Продовжує квітнути мій малачай Міліуса. Дуже виріс він у мене за останні два роки. Був такою маленькою квіточкою, а вже ось такий великий виріс. І почала квітнути в мене моя герань. Герань ось такий ярко-червоний, такий шапка ярко-червона із таких от квітів. Це перший він у мене е, почав квітнути. Ось така ось у мене краса. Вже вечір, і в мене розквітли дві квіточки на моєму варігатному гібіскусі. Ось таке в нього варігатне листячко. Не дуже е, помітно, тому що ще не дуже багато сонечка. Він дуже любить сонце. Ось такі дві квітки в мене розквітли на гібіскусі. Ось таке в мене було відео. Ось такі в мене квітки на березень місяць, які квітнуть. Бажаю і вам красивих квітів і до побачення!